Троє загиблих, серед яких дитина та 24 постраждалих внаслідок ракетного удару, що стався надвечір у Миколаєві. Через вибухову хвилю руйнуваць зазнали кілька багатоповерхівок, медичний заклад і дитячий садок. Ракета розірвалась на дитячому майданчику у спальному районі міста. Про те, що нині відбувається на місці атаки росіян, знає наша колега Наталя Якобсон-Белібова. Наталю, вітаю! Чекаємо від тебе більше подробиць. Вітаю, Світлано. Отже, ми дійсно перебуваємо на місці вчорашнього прильоту, і зараз тут від самого світанку вже кипить робота. Повернулися до своїх осель люди, які були змушені ночувати десь в інших місцях, наводять лад в своїх понівершених квартирах. Також працюють вже комунальні служби, які теж наводять лад. І про них я розповім. Трошечки згодом, ну а зараз хочу нагадати, що ракета розірвалася у, у цьому дворі безпосередньо. Вчора, після 17-ї години вечора, коли більшість людей вже повернулися додому з роботи. Е, також е, через постійну спеку і відключення світла люди шукали прохолоди у дворі, тож у дворі вони і перебували, коли сталася атака, тому тут і є жертви та стільки потерпілих. Це дійсно спальний район, в якому лише багатоповерхівки, житлові, також якісь магазинчики, дитячі садочок. Тож дійсно не зрозуміло, куди росіяни цілили. Пан Віталій, з яким ми поспілкувалися, проживає в одному із потерпілих будинків. А він розповів, що нещодавно повернувся із відрядження, залишив у дворі машину. Вона була понівечена осколками. Вже відновлені не підлягає. Сам чоловік цей час перебував в своїй квартирі, тож лишився цілим неушкодженим, на відміну від декого з його сусідів. Пропонуй далі. Чути пряму мову, пана Віталія. Коли був вибух, як би я, я, я помешкання все був жінка Ну тут листями притрусила, дуже складно. Я бачив частки тіла розкиданих по, по дворі, та все, все що я бачив Кого я знав, ну напевно знав, але я, я ж кажу, дуже багато суєти, шума люди, крики. Допомога швидка, але слава Богу, вона дуже швидко приїхала, якось очепили. Дякую. Ну, тепер будемо будем, жити далі. Тут же у дворах багатоповерхівок розташована і сімейна амбулаторія. В той час, коли стався обстріл, вона ще працювала. Лікарі вели прийом пацієнтів. На щастя, всередині ніхто не постраждав. І це дійсно можна вважати дивом, адже воронка від ракети, як кажуть, попередньо, Х-59, утворилася буквально за кілька метрів від входу в цю амбулаторію. Сама вона потребує тепер повної реконструкції і відновлення. Про те, в якому стані вона зараз нам розповіла директорка закладу, Пропоную почути її далі. Я вже приїхала додому, коли мені дзвонила лікар, що таке трапилось. Ну, я якраз приїхала додому, чула, що була тривога. Вот, вона одразу дзвонила, сказала, що рядом приліт, що все розбито. Постраждало дуже сильно, тому що розрушені всі перестінки внутрі, розрушені всі вікна з цієї половини, постраждала оргтехніка. Також на місці удару в перші хвилини після того, як все сталося, утворили штаб допомоги потерпілим. Там працювали медики, лікарі, там працювали психологи, лікарі, а також рятувальники, поліцейські і волонтери. Комунальні служби теж виїхали одразу, видавали людям плівку і брезент для того, щоб закрити понівечені вікна і прикрити побиті дахи. І зараз вони тут продовжують, як я вже казала, працювати, прибирати будівельне сміття і різного роду уламки. Наразі це вся інформація. На даний час Світлана передаю вам слово Наталю. Дякую. З нами на зв'язку була Наталія болібова про наслідки ракетного удару по Миколаєву.